Квартирні пастки. З кожним роком кількість оборудок житлом зростає. Залякування, обман, підробка документів. У цій війні грають без правил. Усе частіше ошуканими стають мешканці гуртожитків, які за дивних обставин втрачають житло.
Я прожил в этом доме полтора года на пятом этаже, э, третье окно. Э, Сейчас идет судебное разбирательство по поводу моего выселения.
Роман професійно займається велоспортом, багато тренується, їздить на змагання. Іде з дому вранці, а повертається пізно ввечері. У кімнаті не проживає, вирішили у комунальному підприємстві і залишили хлопця на вулиці.
Вот дверь, которую поменяли в период, пока я был на соревнованиях.
Романа виселили без рішення суду. Особисті речі спортсмена лишилися усередині. Забрати їх він не може досі. А кімнату поспіхом віддали працівнику жилсервісу.
Администрация жилсервиса не имела права выселять его э, без решения суда. Это нарушение конституционных прав, это принудительное выселение, это превышение должностных обязанностей. Работники жилсервиса превысили свои полномочия и поступили незаконно.
Усе почалося з того, що бабця хлопця вирішила зробити родинний обмін. Софія Савівна прожила у цій кімнаті двадцять років. Отримала її, коли працювала муляром. На старості вирішила переселитися до дітей, а кімнату лишити онуку.
Я подошла по паспортистке и говорю: я хочу сделать родственный обмен. А паспортистка говорит: а что вам делать родственный обмен? Припишите, говорит, кого вы хотите прописать, а сами туда пропишите. Я так и сделала.
Они прописали меня через месяца два или три, э, бабушка выписалась, и после этого как бы начали всевозможные препятствия нахождения меня в этой квартире. То есть
То у замкову щілину засовували гумку, і Роман змінював замок, то відключили електрику, хоча боргів у юнака не було. Суд відбувся вже після заміни дверей та без участі хлопця. Роман зміг оскаржити це рішення, і зараз воно переглядається. Новий хазяїн кімнати у перемозі не сумнівається.
Не давали ему ордера. Он живет по прописке. Был э, дан ордер э, бабушке от э, горстроя. Э, потом бабушка добровольно выписалась.
Ну просто вы сейчас живете в этой комнате?
Да, я там прописан. Да.
З листа відповіді комунального підприємства.
Комунальне підприємство «Жилсервіс-три» звернулося до Кіровського районного суду Дніпропетровська із заявою про визнання громадянина Юхименка таким, що втратив право користування кімнатою гуртожитку у зв'язку із встановленим фактом його непроживання в зазначеній кімнаті. Документи на підтвердження факту непроживання були представлені суду для розгляду разом з позовом.
Бабуся поспішила, каже юрист, а дозволило ввести її в оману незнання житлових прав.
Ситуация осложнилась тем, что бабушка, которая имела ордер, выехала. Правильно было бы бабушке реализовать свое ба- право на приватизацию данной комнаты и далее уже передать ее Роману в- э, по праву собственности.
Цель была такая, чтобы избавить право меня и бабушку владеть комнатой. Ну, просто если бы бабушка не выписалась, они бы пенсионера по одному закону не смогли бы выписать, ну, и избавить ее от жилья. Поэтому э, к ним попался вот такой вот вариант э, ну, наш.
Тепер Роману треба довести, що він дійсно проживав у гуртожитку і не покидав його надовго. Тоді суд може залишити за ним право користування кімнатою. Щоправда, навіть за такого вдалого сценарію хлопцю доведеться знову звертатися до суду, аби виселити новоспеченого жильця. Уже третій рік мешканці гуртожитків мають можливість приватизувати кімнати, тож цінність такого житла різко зросла. Однак незнання власних прав та елементарних правил безпеки може призвести до втрати даху над головою. За добрі справи можна поплатитися, зрозуміла Світлана. Вона машиніст баштового крана. Ще у дев'яносто третьому отримала кімнату у гуртожитку. Через кризу роботи за спеціальністю не стало, тому жінка почала їздити на заробітки за кордон. Кімнату з доброї волі віддавала у розпорядження ЖЕКу.
И жили все по просьбе и по, по разрешению Нины Ивановны. Все пускала их вот сюда, посторонних людей. Просит на месяц, живут год, два года, потом не могу выгнать.
У березні Світлана повернулася додому, але на свій подив зрозуміла – замок у кімнаті змінили. Та навіщо? Усередині лишилися всі її речі. В ЖЕКу заробітчанку зустріли непривітно.
Я прошу прощения, можно выключить пока камеру?
Здравствуйте. А почему?
Сейчас там живут. Приходите, приходите и берите свои вещи.
Так, а, так а на каком основании они не могут вселиться туда и жить?
Как это? Берите свои вещи и жить там.
Ну, не могут, потому что там сейчас живет другой человек по распоряжению.
То інша людина стало зрозуміло після повторного візиту до гуртожитку. Кімната, яка ще дві години тому була зачинена, тепер на швидкоруч опечатана.
Десять часов мы были здесь, не было никакой бумажки, не было ничего.
А сейчас написано, опечатано, и вот свежайший клей, вот он вылазит из...
Валя, а почему опечатано? Как ты теперь сюда будешь заходить, Валюша?
А к кому?
У кімнаті Світлани жила бухгалтер ЖЕКу. Ось вона віддає ключі. Жодного рішення суду про виселення жінки не було, тож дії комунального підприємства незаконні, каже юрист.
Коммунальное предприятие не имело права без решения суда ее выселять. То есть выселение только по решению суда должно было довести, что она не пользуется этим общежитием, то есть доказать это. Она, в свою очередь, должна была доказать, что она находится в командировках, возвращается, нуждается и пользуется этой комнатой.
Коли емоції вщухли, жеківці пояснили, до грудня у кімнаті Світлани проживала дівчина за укладеним договором. Коли вона звільнила помешкання, хазяйка була ще за кордоном. А в ЖЕКу вирішили не простоювати ж житлу і поселили бухгалтера.
И вышло такое распоряжение начальника ЖЭКа, что временно, ну так как отсутствует этот жилец, временно его туда поселить. Это был, был просто человеческий разговор, что Света, разреши, пожалуйста, этой девочке пожить три месяца, пока человек найдет себе жилье. И все. Никто тебя не выписывает.
Світлана, законна власниця кімнати, не була зобов'язана йти на повідку у ЖЕКу, каже юрист. Ситуація розв'язалась, але могла мати і сумний фінал.
Лучше не оставлять э, как бы посторонних людей в комнате с проживанием, потому что по истечению, допустим, шести месяцев непроживания в комнате у коммунального предприятия могут появиться основания подать в суд и выселить ее, вот, так как она не нуждается и фактически не проживает.
Коли гуртожиток перейде у комунальну власність, Світлані потрібно буде звернутися у житлову комісію за отриманням ордера. І вже після цього вона зможе приватизувати житло та спокійно їздити у відрядження. Квартирні оборудки, в яких порушують права дітей. Такі справи все частіше потрапляють у суди. Нотаріуси укладають сумнівні угоди, фактично викидаючи малолітніх на вулицю. Але чи завжди Феміда стає на сторону обдурених? Тетяна народилася у цьому будинку. Зараз вона проживає тут уже зі своїми дітьми, чоловіком та хворим батьком. Іншого житла у сім'ї нема, каже жінка, тож продавати не мали наміру. Ніщо не передвіщало біди, аж поки не почали навідуватися невідомі люди і вимагати звільнити будинок. Мовляв, вони купили його у батька.
Для меня это было просто шоком. Э, Я узнала об этом, эм, ну, первый раз я узнала со слов мужа.
До нотаріуса жінку ніхто не викликав, а без її згоди, як співвласниці, не мали права укласти угоду. Але вона відбулася. У документі стоїть підпис батька, проте сам Олександр Захаров каже, будинок він не продавав.
Никогда не имел намерения и не собирался продавать дом на таких условиях. Ну, вообще, я не собирался их продавать. Я просто нужны были деньги, давал его под залог.
Чоловік начебто взяв гроші у незнайомих йому людей у борг під заставу будинку. Навіщо, пояснює, на придбання автомобіля. Для Тетяни це стало ударом. Донька вважає, невідомі скористалися з безпорадності її батька, адже чоловік хворий на рак і на момент угоди приймав ліки. До того ж, каже жінка, зловживав спиртним. Він думав, що підписує договір про заставу, а не продаж будинку. Ці доводи прийняв суд.
Суд посчитал вот те основания, которые есть, это неадекватность действий Александра Ивановича, наличие э, с- второго собственника и наличие малолетних детей, проживание малолетних детей в этом доме достаточными основаниями для признания такого договора недействительным.
Теперь эти люди, они подали в апелляционный суд, так как э, ну, они подали встречный иск только о моем полном выселении. То есть они, ну, даже не хотят признавать вот эту вот мою часть и то, что мне с детьми некуда идти.
Зараз, каже Тетяна, її сім'ї почали погрожувати. Жінка звернулася до міліції.
Приходили два молодых человека, э, вот, и мне, и моему отцу сказали, э, что выбирайтесь из дому и выписывайтесь. Если вы не выберетесь и не выпишетесь, у вашей семьи будут большие проблемы, вплоть до физической расправы.
Что вы, упаси Боже, это все, это все надумано, Оля. Даже я адвокат, нормальный человек, я никогда не допущу даже со стороны э, своего доверителя.
Головний аргумент покупців будинку – батько Тетяни приховав наявність інших співвласників. Суд має добре розібратись у цій історії, каже юрист, адже тут замішані інтереси дітей. Якщо мова йде про борг, його все одно потрібно буде віддати. Але забрати у неповнолітніх єдине житло не мають права.
Наличие малолетних детей в доме не дает права продавать эту недвижимость без предоставления детям иного жилья.
Лише третина випускників інтернатів має де жити після сиротинцю. Не секрет, що неблагополучні батьки – чудова мішень для квартирних аферистів. Однак байдужість чиновників, які не вживають простих заходів для збереження житла за сиротами, збільшує сумну статистику.
Это моя квартира. До того, как тут начали делать ремонт, ну, она была в ужасном состоянии.
Вибиті вікна, підрізані комунікації, купи сміття, сморід, ванна замість туалету. Сюди мав повернутися Артем після сиротинцю.
Тут мать жила тоже. Ну, как бы они тоже пили. Но я не, не думал, что я вообще тут жить буду.
Не думав, але іншого житла нема. Тож, коли неблагополучна мати переїхала до знайомого, надіявся з часом привести квартиру до ладу. Тим паче хлопець встиг одружитися і стати батьком. Але на нього чекав неприємний сюрприз.
Ему пришло извещение, что если он в течение трех дней не заплатит э, семьдесят пять процентов от э, суммы, которая м, выросла за коммунальные услуги по э, горводоканалу и экологии, э, они подадут в суд.
Більше десяти років мати Артема не платила за житло. Заборгувала сімнадцять тисяч гривень. Комунальники звернулися до колекторів, які погрожували відібрати квартиру. Юнак попросив помочі у волонтерів. Ті добилися реструктуризації боргів.
Самое главное, что все уже подключено. Вот через месяц уже там будет порядок и можно будет проживать.
Артему пощастило. Хлопець працює, тож може виплачувати борг. У прокуратурі кажуть, органи опіки та сиротинець винні у тому, що комунальні платежі нараховувалися на дітей. Тут не знають жодного випадку, аби сирота втратив квартиру через борги. І вважають це просто залякуванням, хоча махінації з житлом сиріт виявляють ледь не щодня.
Як правило, в квартирах залишаються проживати батьки, позбавлені батьківських прав. Люди, які не працюють, ведуть аморальний спосіб життя. І, звісно, вони привертають до себе увагу квартирних аферистів, які намагаються позбавити їх житла. У нас є такий приклад, коли, ну, завдяки втручанню прокуратури зазначена квартира не була продана.
Ось ця квартира. Двоє сиріт у прийомній сім'ї. Неблагополучна мати у мандрах. Зараз тут живе квартирант.
На квартиру є два договори. Вони два різних. Чому різних? Один укладено власницею квартири, а другий укладено за дорученням. В договорах різні дати. Коли прокуратурою почалася перевірка, то виник другий договір, укладений самою власницею, а не представником.
Приходили, э, женщина-риэлтор, она показывала, после того, как этой девочки не стало, ну, матери этих детей.
А как не стало? Но она же жива?
Ну, не знаю, ну, никто не знает, где она, что.
Но она пропала, да?
Ну, как пропал, да, ее там видели где-то, ну, как живую, здоровую, ну, а где, что, ни телефон, ну, не звонит она, ничего.
Квартирант – юнак, який знайшов квартиру за оголошенням, платить по тисячі гривень на місяць ріелторам. Вы не собирались покупать это жилье, да?
Нет, <laughs> да за какие деньги? Я вообще не иногородний, именно приехал сюда именно. Я вообще как бы планирую сюда съезжать еще.
Орендатор, який сплачує орендну плату цим ріелторам, які здали йому цю квартиру, комунальні послуги не оплачує. Звісно, і мати, яка є власницею квартири, не отримує будь-якого доходу з цієї квартири, а борги ростуть.
Мама мешкає начебто у цьому будинку, але замість неї вийшов її добрий знайомий.
Она не, непутевая. Жалобы на нее были из-за того, что вот это вот ее побитые из-за этого.
Это вы за нее?
Да, ну из-за того, что ребята, которые приходили там, они начали, ну, непутевая она и также такая же коллектив, который это окружал. окружал.
Хто привіз її сюди та утримує, хлопець плутається.
Дядя.
Дядя.
Ну, в смысле ее дядя там какой-то или двоюродный, или какой дядя, без понятия.
Да, просто информация расходится, ее представляла какая-то тетя как раз.
Ну, или тетя, или дядя.
Саме такі дяді і тьоті відбирають сирітське житло. До справжніх родичів вони не мають жодного відношення, кажуть у прокуратурі.
Зазначені люди і телефонували до служби у справах дітей, яка займається цими питаннями і надає дозвіл на відчуження житла. Намагалися вирішити питання про придбання іншого житла для дітей, але десь у іншій місцевості, а не в обласному центрі.
Дозволу поки ніхто не дав, але спроби не припинились.
Светлана Владимировна, добрый день. Подсказали соседи, можно к вам обратиться по поводу квартиры. Вот, а вы ее продаете?
Нет, пока не продаем. Я ваш телефон оставлю, если у нас там все разрешится, я вам позвоню, хорошо?
Лише у Дніпропетровській області з початку року було виявлено майже п'ятдесят фактів порушення житлових прав сиріт. Це і проживання невідомих у сирітських квартирах без дозволу органів опіки, і спроби продати житло, адже неблагополучні батьки – легка здобич аферистів. Нотаріальне оформлення квартир на дітей поки єдиний спосіб зберегти житло, та цей механізм не налагоджений. Тож мисливці за квадратними метрами продовжують полювання.